Привіт! Знову з вами Стефан Овен. Я дуже вдячний, Оксаночка, вам, вашій аудиторії. Вона дуже вдячна, вона дуже тепла, я її відчуваю. Напевно, це як подяка. Є гарні новини, про які я готовий сказати прямо зараз. І почну з самого гарячого і самого цікавого. Я не можу, я ще деталі, <laughs> до речі, сам не знаю, але є певні вже інсайти. Багато хто з моїх глядачів, з моїх учнів то відчув і писали мені. Думаю, у вас теж трохи є така схвильованість на тонкому плані останні 10 днів. Всі побачили, що на планеті щось відбувається. І то відбувається і на фізичному плані теж. Вібрації планети стартували вверх різко. Це обумовлено свідомою і несвідомою роботою майстрів по планеті. Це кілька майстрів спрацювало одночасно в одному ключі. Не всі свідомо, скажу чесно, що це дало. Я скажу, що це дало перші результати, які ми усвідомили. Для людей, що шукають себе, ті, що займаються духовним пошуком і займаються так званою духовною роботою, це дало інше. Якщо раніше людина починала працювати з собою, відбувалося що? Активація 8 шарів ДНК. Тепер люди починають стартувати з квантового скачка, з 16 шарів ДНК. І це ключова відмінність між, будемо казати, вчора і позавчора. Це відбулося, <laughs> смішно, в п'ятницю 13-го. Ця подія. Тонкий план просто лікує. Ну, такі слова на фоні війни не дуже і сприймаються, але між тим, це дійсно крок вперед людства. І я думаю, що це цілий ряд подій за цього року, які відбулися вже в цьому році. І це і активація Грааля, яка відбулася вже в цьому році, і наприкінці того року. І виявилося пророцтво, мені повідомили в коментарі під моїм інтерв'ю на 1+1, було, я не знав того, чесно, що після активації Грааля зло піде з нашого світу. Ну, ми відслідковували наслідки активації Грааля, то Грааль вже планету покрив захисним куполом. І тепер іде переопрацювання. Грааль починає працювати з кожним на планеті. Він торкається кожного серця. І він дійсно викорінює зло. Тобто він знаходить по світові ці корінці зла, пускає туди свої промінчики, і просто зло розчиняється. Ми спостерігали цю роботу в четвер групою, дуже цікаво все це відбувається. І я думаю, що це такий один ланцюг подій. І ця робота, що відбулася, її апогеєм було принаймні <clears throat> 13-та п'ятниця. Відбулося дійсно диво, на яке звернули увагу багато хто. Є вже коментарі, і коментарі такі дійсно в ключі цьому. Але ми ще будемо розуміти і розбиратися. Отже, події розвиваються дуже потужно, стрімко, і є ложка дьогтю для наших глядачів з вами. Часу у нас не лише. Треба діяти, діяти, діяти. Останній потяг пішов.
Я би хотіла уточнити, у нас є глядачі, які, можливо, не бачили попередніх наших програм. Якщо вам не важко, уточніть, будь ласка, про що мова, що таке Грааль і як він працює.
Дійсно, це ми досліджуємо це. Це, звісно, що це не кружка, з якої пив Христос. Христос дійсно торкався цього артефакту, але артефакт, по нашим дослідженням, набагато старший нашої планети. Ми схильні собі уявляти його або бачимо його кристалом, певним джерелом енергії. Він дає енергії від глибоко синього кольору до синього. Це уламок світу, який сюди до нас доставила комета. Це наші дослідження, які повідкривалися на сьогодні. Цей артефакт по нашій планеті переміщали, потужно охороняють. Якщо хтось думає, що лопатою і металошукачем щось знайде, ні. Торкнутися до нього не без посвяти не може ніхто. Від слова, як там ще зараз модно, абсолютно. Тому це потужний артефакт, який не має до чашки ніякого собі відношення. Це просто джерело енергії. Саме тому за ним і йде така потужна охота з покоління в покоління, з віку в вік, з тисячоліття в тисячоліття. От, на сьогодні він працює з планетою, повністю активований, продовжує розвертатися. Тепер йдуть тонкі налаштування, кожен може з ним працювати. Це не мусить бути прокладкою будь-хто, не вірте в то. Ви можете своєю молитвою звернутися до енергії Грааля, торкнутися і працювати з ними, будь-які групи.
Він вже налаштований на то, і він вже працює з кожним, хто до нього звертається. Тому це, я вважаю, теж такою новиною. Я трошки сумбурно <laughs> дав новини, але між тим. От. І я думаю, що наступним кроком просто стала ця планетарна робота, яка відбулася 13-го п'ятницю. І я думаю, що далі буде. Принаймні, я очікую подальші кроки в роботі планетарній, і я думаю, що очищення буде йти дуже потужно.
Останнім часом, особливо в січні місяці, дуже багато людей погано себе почувають. Нема сили, апатія, депресія, фізичне тіло болить, кості, хребет, суглоби, все інше болить. Чи це пов'язано із тим, що земля піднімається по вібраціям?
Я думаю так, тіла не готові. Люди профанували духовну роботу, займалися ерундою, як по мені, собі не підготували фізичні тіла для потужних енергій. По факту ми маємо те, що маємо. Дійсно, люди не витримують, мені пишуть, що вони там хочуть спати, не вистачає енергії. Ну, я сказав, я пару тижнів тому казав, часу у нас не залишилось. Треба було працювати вже. І, любі мої, наздоганяйте і переганяйте самі себе. Адже тепер такий час, коли ми не можемо вже не то, що стояти на місці, ми рухатися маємо динамічно. У нас всі роботи в моїй школі стислися в часі, вони йдуть дуже, дуже швидко, вони стали більш елегантними, більш глибокими за рахунок того, що у нас нема часу. У мене по роботі з потоком думок є одна дівчинка-рекордсмен, вона під час семінару просто витерла собі весь негатив. Я працював 2 місяці, люди тепер працюють тижнями, вона в одну мить під час прописання програми хоп, і чисті думки. Тобто ми можемо давати собі надзвичайний результат тепер. І ці результати мають бути елегантними, вони мають бути досконалими. І ми можемо всі, нема тут унікальності. Ні, і як казав, і останні стануть першими. Цей час настав.
Можна вас попросити зараз, уявімо, що у нас відбувається семінар, і люди, які нас дивляться, можуть почистити свої думки і теж позбутися, як ця ваша учениця.
А давайте спробуємо. Ну, для мене саме простіше це мої інструменти. Я ж практик. Я потім уже доганяю ту теорію. Тому давайте варганом прокладемо, нехай люди собі чистять свої думки від негативу. Це тепер необхідно їм і планеті. Бо тіла від того негативу вони вже стонуть. От я розумію, що певні обставини нашого життя спонукають нас до певних емоцій. І я сам такий. Я сам ридаю по тим жертвам, які відбуваються. Але ми мусимо працювати з собою далі. І це велике випробування для кожного з нас. Тому, Оксана, я з радістю подарю подарую вашим глядачам мелодію, яка допоможе їм справитися, безперечно, з своїми негативними думками або засланим негативом в їх поток думок. Отже, приймайте наші улюблені з радістю, можливо, з вдячністю, з Богом. Ну і хотілося б зворотній зв'язок, щоб наші глядачі нам розповіли, що вони відчули.
До речі, я маю деякі скріни коментарів стосовно попередньої нашої практики і зворотнього зв'язку. Люди дякують, люди відчувають неймовірні емоції, неймовірні стани і мають ефект, серйозний ефект. Дещо я заскрінила, але в кінці програми ми про це поговоримо, бо там, відповідно, ще запитання до вас є у зв'язку з тим, що вони відчувають і як вони на це реагують. А стосовно цієї нашої практики, будь ласка, пишіть в коментарях, ми завжди читаємо і завжди відповідаємо на ваші запитання. Дякуємо вам.
Дякую.
А звук класний. От він реально, ви нібито далеко, нібито в мене в наушнику вібрує, але процес закінчився, але все одно тіло ще починає вібрувати і продовжує вібрувати далі.
Є такий спецефект, називається майстер, бо працює не варган, працює серце майстра.
Ну, майстре, тоді ми чекаємо від вас нової інформації, про яку ви писали мені в приват, і ми з вами домовлялися це обговорити і дати глядачам доступ до якоїсь інформації, яку вам дозволили.
Так, це знову таки про фазеків.
І я нагадаю, тобто зроблю зріз про ту інформацію. Багато років нам йшла інформація, ми до неї, ну, належним чином, відверто кажучи, не ставилися і почали працювати недавно. Почала відкриватися інформація про так звану цивілізацію фазеків. Чому так звану? Бо коли ми почали вивчати, це виявилося дуже цікава енергія. Вона відкривалася на початках як предстоящі, причому потім з'ясувалося по обидві, бо як можна сказати, по обидва боки Бога. До його існування і після того, як він вже народився. Тобто це свого роду матка для Бога, в якій створювався Творець. І це дуже цікаво по відчуттям. Це, по-перше, енергії колективні, це колективна свідомість, і в той же час це індивідуальні свідомості, які поєднуються певним чином. І дуже делікатно. Це не океан і капля, як ми звикли в медитаціях відчувати це єднання, а це більш взаємопроникнення, взаємоприйняття. І якщо ще в четвер ми отримували інформацію, що через наш портал нашої галактики вже досягло тої плотності енергія фазеків, бо багато груп працювали через нас. Ми були прокладкою. Я не підписуюсь під те, тепер ви можете працювати напряму. Як? Звертаєтесь молитвою до енергії фазеків, просите взаємодіяти, навчання, співпраці і так далі, і так далі. Головне, в чому допомагає захист, ну це зрозуміло, і матеріалізація наших молитов. Але ця молитва має бути законною, вона має відповідати закону Всесвіту. І ще такий подаруночок, потім виявляється вчора вранці, ще нова інформація. Вони призвані посилити еволюцію людства через проявлення єдності, то, в чому вони насправді сильні. Ця єдність, яка проникає один в одного, це аби люди могли проходити одне скрізь одного, не порушуючи особистості. Тобто я, наприклад, увійшов в вас тілом в тіло і відчув всі вашу радість, всі ваші страждання. Ми побули одним цілим. І я пішов далі. І ця енергія постійно рухається, вона в постійному русі. Тепер вона <clears throat> певний час десь біля місяця отримувала плотність для того, щоб бути досяжною для всіх в нашому всесвіті. Вона досяжна, працюйте. Більше моя група не потрібна для того, як бути фільтром для того, щоб працювати з цією енергією. Я вважаю, що це дуже добре, бо це праенергія. Я думаю, що це одна з найстаріших енергій Всесвіті. З одного боку, це цивілізація, але не в тому розумінні, що ми бачимо там стадо слонів, стадо людей. Ні. Це простір, я б сказав. Це саме простір. І тому я ще сам вивчаю, але я відразу ділюся тою інформацією, яка приходить, і хочу, щоб ми доносили, щоб не було інсинуацій, щоб не було деформації цієї інформації, і щоб вона з чистого листа йшла, і щоб групи приєднувались, потужно працювали. І в чому, ну, як моє бачення, що чим більше груп і людей будуть приєднуватись і торкатися цієї енергії, тим більше людство досягне свого результату через єдність. Ми зрозуміємо, що не існує чужих дітей. Ми зрозуміємо, що не існує чужого горя. І ми зрозуміємо, що дійсно воює все людство. Головний тут меседж в тому, що вони можуть працювати напряму. Бо ми відчули, що десь почало багато груп працювати, але через нас. Бо ви змушена прокладка. Вони не змогли ще були досягти рівня тої плотності, який дозволяв всім того торкнутися. А тепер все відкрито, відкритий доступ. Там просто відкрилася, як клапан, відкрилася чорна діра, і сюди пішов луч білосніжний, красивенний такий луч, як хрусталь, пішов в наш всесвіт, і вони вже на потужному шляху до нашого сонячного кільця. Тому я думаю, що і вже можна. Сказали можна, значить можна.
А як ви зрозуміли, що це саме цивілізація фазеків?
Бо ми зверталися до них. Ну, ми то 12 років потроху вивчали, якось там співпрацювали, але не досить потужно, не дуже розуміючи, про що то мова. І вже коли було прийнято рішення, що пора, то ми почали більш потужно торкатися, вони неначе прокинулися на наш зов і почали взаємодіяти. І коли ми звертаємось <clears throat> часто в тандемі, ми працюємо з Граалем, потім з фазеками. Або навпаки, але в парі завжди ці дві роботи проходять. От, у нас ще є така робота, яку ми двигаємо роками з так званими кришталевими черепами. То це теж окрема тема, і вона така потужна. У нас десь років 5 тому був відкритий доступ до цієї теми, і ми працювали. І там теж дуже багато чого накопали, і є про що поговорити. Тобто можемо якось, по відчуттях можемо вже говорити. Тим більше, що ми стоїмо на порозі, коли 13-й череп нам повернуть в де-факто, в реалі, його прибрали з планети. Купа фейкових черепів, але я би їх теж лишив на місці, ті, що познаходили. І інсайти дуже потужні, якщо чесно.
Хто хоче підказки, багато підказок від мене, що треба робити, щоб сконтактувати із голосом свого серця. Як відрізнити інтуїцію від хибного передчуття? Бути в потрібному місці в потрібний час, вибирати найкращі для себе цілі, обирати правильного партнера, а не нові кармічні випробування, підбирати ідеальні для себе харчові продукти, трави, БАДи, способи оздоровлення. Ласкаво прошу на тренінг «Активація особистої сили. Як почути підказки душі». Усім, кому важлива і необхідна ця інформація, пишіть у приват, у Facebook або Instagram, я надішлю умови приєднання до закритої групи з матеріалами. Є така штука, що багато людей, це називається емпатія, є емпати, які відчувають, зчитують, об'єднуються з іншими, але таким людям дуже важко жити на цій планеті Земля, бо вони відчувають біль, горе, трагедії, їм важко відмежуватися, відключитися, тобто вони є одним цілим з людством, і такі люди хочуть закрити цей потік взагалі, не відчувати цього всього.
Я пройшов той шлях більше 30 років тому, я саме тому пішов з духовного шляху, бо мені надоїло прочитувати кожну людину, яку я бачу, від першого життя до останнього і так далі. І це дійсно важка ноша, але треба просто працювати над собою. Я проявив тоді слабкість, я тому каюся і думаю, що мені простила Всесвіт, що я пішов на багато років з роботи. Це лікується у емпатів. Це я вважаю, що у них форма гордині. Треба трошки себе опанувати, поставити собі певні фільтри і собі займатися в першу чергу собою. Якщо є така місія допомагати людям, прошу. Якщо немає, і можна жити з достатньо сенситивною людиною в комфорті. Я, наприклад, відчуваю чужий біль досить сильно, потужно, а тепер мені надважко. Але тим не менше я знаходжу в собі сили і рухаюсь далі, і ділюся своєю посмішкою, ділюся своїми сльозами. І це нормально. Ми живемо в першу чергу. І ми прийшли сюди жити. Тому я призиваю, якщо треба допомогти емпатам собі трошки опанувати, не питання. Ми допоможемо їм. От. А якщо просто людина не хоче, ну це їх вибір. Вони мають зробити свідомий вибір. Вони можуть поставити... Я себе заблокував 30 років так, що я ледь через 30 років себе, через 20 років зміг себе розблокувати. Такі блоки потужні поставив, що ну, я нічого не відчував. Був як носорог.
То це таке, то все можна зробити, я вважаю.
Ага, тоді розкажіть детально, як ви себе розблокували. Можливо, хтось нас чує, заблокував себе, а тепер хоче все повернути назад.
Це із болота тянуть бігемота. Це потужно, шар за шаром, знімаєш з себе на ті ж нашарування. Головне, що зрозуміти логіку того процесу, що ти зробив 20 років тому. Яким чином ти заблокував собі і розблоковуєш. Це просто блокування енергоцентрів. Там є логіка певна процесів розблокування енергоцентрів, собі розблоковуєш. Але все можна зробити через молитву і волю, я собі так вважаю. Нема тої роботи, яку наша воля не може собі допомогти нам зробити. Ми дуже потужні істоти, ми просто про то забули і не хочемо згадувати. Тому, проявивши свою волю, я думаю, що любі блоки можуть бути зняті, як і все інше. Тому я думаю, що через волю. Бо було таке, що працюючи в групі, я приходжу, мене група блокує, каже, йди своєю тьмою розберись. Я кажу, добре, а як? Вони кажуть, ми не знаємо. Іди <laughs> спробуй. Я пішов в сусідню кімнату, посидів з півгодинки, приходжу, о, можеш працювати, все зняв. А потім кажуть, а як ти то зробив? А я кажу, я не дуже зрозумів, як. Дуже хотілося. І воно якось вийшло. Бо якщо стоїть задача, у нас завжди є інструменти, які ми можемо використати на її вирішення. От. Але просто ми думаємо, що ми занадто слабкі або ще щось, це сумніви. Ну, це притаманно нам, людям, тому це робота, яку треба зробити над собою. І тільки ми можемо... А ж ми ще й унікальні. Отут не задача, тому <laughs> кожен прийде тільки своїм шляхом.
І кожна наша програма нагадує нашим глядачам про те, що вони унікальні, вони мають силу, сила їхнього наміру творить чудо, і насправді можна багато чого зробити лише силою наміру.
Так, так.
І дякую вам, що ви в нашому ефірі і маєте змогу нагадати всім ще раз і ще раз кожного разу про це. Хто почув, хто повірив, той став творцем. Згадав, що він творець.
О, про літа скажу. У мене наймолодший учень 3 роки, найстарший 86 прийшов до мене. Про які літа ми можемо казати? Так що то все оговорки, треба працювати.
До речі, футболки «Україна-переможець» ви можете придбати у нашій крамниці в Instagram. Одягай і надихай!